Чи має право українське європейське місто творити місцеве самоврядування? Чи може довірити людям керувати районами і містами? Друзі, та отямтеся! Микола Костомаров писав, що в часи Київської Русі в українській столиці в Києві найвища ступінь була толерантності, демократичності, і всі, хто приїжджав сюди, дивувалися, як кияни могли організувати своє життя. Сьогодні в 21 столітті стоїть питання, що влада боїться довірити киянам обрати міську раду і міського голову. Ту міську раду, в якій більшість подвійних зрадників. Вони спочатку зрадили свої фракції і перейшли за гроші до Черновецького, а потім зрадили Черновецького і перейшли в нову більшість. Ми що, будемо терпіти Київраду, де подвійні зрадники? Ми що, будемо терпіти голову Київської міської адміністрації, якого мужності захистить Київ в боротьбі за кошти вистачає лише коли за джинсові матеріали в газеті «Сьогодні», бо там написано в кінці на правах реклами, розміщаються статті, що Попов внутрішньо не погоджується з Азаровим, який не дає гроші на Київ. То що такий керівник треба українській столиці в 21 столітті? Тепер я Давиду Уважаючу хочу сказати, що, звичайно, знання законів допомагає керувати комітетами. В законі про місцеве самоврядування є 78, 79 стаття, яка абсолютно чітко передбачає можливість дострокових виборів. Ми в 2008 році на підставі цих двох статей оголосили вибори і обрали і Київраду, і міського голову. Достатньо в нас матеріалів і слідчої комісії, яку я очолював, і слідчу комісію, яку Куликов очолював, де йдеться про кричущі порушення закону, корупцію, про яку говорив президент, уряд і Попов, на що немає підстави провести дострокові вибори. Це право комітету профільного проаналізувати ситуацію, нам доповісти і сказати, відповідно 178 і 79 статті ми можемо призначати дострокові вибори. Проблема ж не в тому, проблема в боязні дати право обирати своє керівництво. І ми, опозиція, ми не б'ємося за міського голову, ми не б'ємося за Київраду, ми боремося за право місцевого самоврядування і право киян керувати своїм містом. Ну скільки можна? Ми пережили монголо-татар, пережили поляків, пережили німців. Ну не можуть прийшлі люди, які не знають назв вулиць, не знають української історії, які знищують українські історичні місця, керуватимуть Києвом і збиратимуть з кожного мафа і з кожного району гроші. Голосуємо за вибори і на виборах покажемо, кого підтримує Київ.
Фракція "Батьківщина", Одарченко.